Що у нас тут, Олежка?
Що?
Карасі чи що це?
Це не карасі, це берса, це сама красива
А що це? А ну.
рибка.
Короче, осетровий, да?
Осетровий.
Друзі, дивіться, яка краса.
Бестер. Це вони піщать так.
Це вони пищать?
Да.
Обалдеть, ну тихо. Так, щоб люди почули. Вам чутно? Дивіться, яка краса. Помните це озерце? Це те озерце, в якому ми запускали з вами раки в прошлому році. Да? Олежка, ти ж помниш?
Да.
Хе-хе.
Вода, бачиш, підняла?
Ага, вода піднялась нормально. Ми зараз їх на воду покладемо, цих кабанчиків. Трошки вони відійдуть, а потім ми їх випустимо. Водичка, дивлюсь, чистенька, прозора. Ще треба сюди лина кинуть. Клас, пішов, пішов. Пішов, дивіться, на дно. Воно ближче цього пакета сюди до камери. О, так, да.
Бля, ти мене тут. Вибачте.
О. Давай, давай. О! Красавці, дивіться, які. Красавці. І пішли сразу на дна, на глибину. <laughs> Олежка, ти їх там зараз задушиш. <laughs> Дивіться, друзі, які. Пішли кабанці. Ну, не дуже зручно знімати, але.
Веду.
Загалом це був бестер. Це скрещена порода білуги зі стерляддю. Друзі, оце учу студента, як раки надо ловити, дивіться.
Не раки ловить, а заправлять
<laughs>
раколовку.
Ну, ох, запах пішов, да, який?
Да, сейчас ми.
Ух, ядрений корінь. Запашок хороший пішов. Обычно, друзі, я це все діло, то есть на мясорубке перекручую, то есть і з хлібом делаю такі лепешки, в марлю заматую, потім туди. Але ось оцей товариш
Нема коли на м'ясорубку.
каже, нема коли.
Ми зараз і так зробимо. Он чесник буде їсти? Или тільки запах, на запах піде?
На запах піде. Якщо голодний, то він і чорта лисого з'їсть, не тільки чесник.
Голодно після зими, куди?
Зарядимо це таку раколовочку і хай постоїть отам от. Поставимо десь її недалечко від берега пару метрів. Хай постоїть, може, місяця 3-4, да, Олег?
Такі 4. Я вже в неділю буду раки жарити.
<laughs> Ну все, тепер хай місяця два постоїть, то есть потім достанеш, подивишся.
Не місяця два, а вже через неділю.
Ось так. Ви питаєте, як я кормлю раків? Ось. О. Дивіться, відварена картопля і приварена кукурузка. І ось таким от макаром.
Ось таким от макаром, друзі. Опа. Опа. Розкидуємо. 5 днів пройшло з того моменту, як поставили раколовку. Зараз подивимося, що у нас тут є. Що у нас тут є? Зараз подивимося. Так. Опа. Опа. Ого. Ёшкин кот. Ого. Слушай, ну давай доставать там знизу. Вообще, друзі, я такі раколовки не використовую, тому що вони такі малоефективні. Але дивіться, блін, даже в таку раколовочку скільки заповзло, гляньте. А ось трошки побільше, диви, який. Ось наче. Гляньте. Трошки підросли, да? Ах ти ж зараза.
Трошки да. Аккуратно, потому что кусает.
Зараза. Зараза, нічого, ми зараз їх. Так, а ну скільки штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, 11, 12, 13, 14. Чесничок тут, Олешка. Картоплю ще докидував.
Картошечка.
Чесник, картопля і хліб був. Давай, давай. Ох, це хороший, слушай. Дивіться, який. Абармотик. Гарненький. Гарненький абармотик. Все? Короче, два десятка практически.
Где-то да.
Дивіться, які красені.
Плюс-минус.
Красені. Ух. Красені. А ось тут трошки побільше, дивіться. Ух. Животинка. Животинка. На 1 літр води 1 столова ложка солі з горою кладеться. Але ми подрібнену сіль поклали, тому ми положили сюди 5 ложок. Ось чоловік стоїть, не дочекається.
Чекаю вже раків свіжовиготовлених.
Чекає вже раків. Ось вони, дивіться. Живих будеш їсти, ні?
Ні.
По спеціям, по спеціям. Семена укропа, семечка ось така, лавровий лист. Потім смесь перцев горошком, красний, чорний, зелений, синій, дикий, чесник. Такий сушений чесник подріблений. Загалом тут буде щас така вкуснотіща, що ви собі і навіть не уявляєте. Да, Олешка?
Да, раки не только от Лагуткина, раки ще й на мангале.
О, Ох, тут зараз буде просто пушка. Ти подивись, який бульйон, йошкін кот. Ти глянь на цей бульйон. Ай. А не жирно їм буде кукурузки?
<laughs> Так я. Треба ж там же ж трошки є і рибка.
Ну да. Так, ну що, друзі, це ж вода закипіла вже, дивіться. Гарненько кипить. Тому ми кидаємо, бачите, рак чистенький у нас, бо там глина загалом у нас по дну. Закидаємо цих кабанців. Оп. Оп. Красавці. Просто диви, які Олег красавці. А?
Отлично.
Ти очікував, що буде такий улов чи ні?
Нет, конечно.
Ну. Не ожидаль.
З першого разу за 2 дні один заліз, так?
Не ожидаль.
Як становиться тепліше, так і.
Друзі, дивіться, ми їх так балуємо, чесно кажучи, цих звірів. Я думаю, що так ніхто їх не балував. Картошечка, сам би таку їв би, мундірочка, да?
Скажи, трошки присоли, ще сало.
З салком. Ну, трошки присолити, десь з салком щас.
Водочки, раки, бля.
Ну, з салком. Я цю кукурузку ще добавимо щас сюди.
Картошечка із села у бабушки, кукуруза була закуплена ще в тому році.
Ти диви, яка красота, йошкін кот.
Каша буде.
Це сам би їв би.
Все. Це хай закипає. І все.
От ви часто густо питаєте, чим ти кормиш раків. Ось, друзі, дивіться, ось. Ось чим ми кормимо раків. Ой, пригощайтесь. Кому смаколика такого? О, глянь. На.
Ха-ха-ха. Ах, оно.
Ано? Ано. А все вам їда вариться. <laughs> Загалом, друзі, хочу вам сказати, що за 5 днів це дуже непоганий результат. Враховуючи той факт, що було ще 3 дні назад холодно дуже, вони не були активні, і буквально там потепліло через день, через два, і вони почали трошки шевелитися. Ну, ось такий результат. Тому в кого є водойми, запускайте і будете мати таку смакоту у вас за столом. Як хто не хоче запускати і вирощувати, то всіх запрошую в місто Київ, вулиця Лариси Руденка, 6А, в магазин. Там ви можете купити вже готових або живих раків. Всі контакти залишу в описі під цим відео. Тому долучайтесь, у нас є група в Viber, долучайтесь до групи, там всі ціни, асортимент, що, як, де, коли, акції, шмакції. Вся інформація. Яка краса, просто пушка, ракета. Запах такий йде, що вам просто не передать. Вже вони киплять десь приблизно 3-4 хвилини, зараз ще. Одну-дві хвилини, максимум одну хвилинку і все. Будемо виключати, вирубати цю конфорку. Хай вони трішки постоять, десь хвилин 30-40. І будемо ми з вами приступати до трапези. Да, Олешка, будемо трапезничати?
Конечно.
Диви, яка смакота, смаколики які. А? Уже все, зараз відставляємо цю виварку. 30-40 минут настаюємо і будемо куштувати. Зараз продегустуємо.
Що ж я там наварив такого, ну? Пушка. Ну тобі, Олешка, не сподобається.
Чо?
Тому що вони якраз по солі ідеальні, а ти любиш малосол.
А тобі солений? А я тобі кричав. Кричав, що менше соль.
Тому можеш мені їх віддавати, я їх сам з'їм.
Конечно.
Да, друзі? Ну а що, якщо чоловік не любить сольоні, він любить малосольні, то що ж з ним робити? Придеться самому їсти. Друзі, смакота. Ось такий у нас сьогодні вийшло відео. Далі поїду я в Тернопіль. Подивимося на шикарний цей проект, який я знімав місяць назад. Там, де креветка Розенберга, краби і раки вирощуються. Подивимося, як підросла креветка, що там помінялось, що нового. Тому обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити свіжі, нові, цікаві відео. Вся важлива інформація знаходиться в описі під цим роликом. Полезні ссылки, заходьте, підписуйтесь. І все. Всім пока. До нових зустрічей, друзі.